Тепер маємо ось таку цікаву нерівність. Тут у нас є і мішані дроби, і правильні дроби, і коефіцієнт біля y, тому давайте якось покроково потихеньку до нього підступатись. Для початку пропоную перетворити ось ці 8 та 1 третю в неправильний дріб. Як ми це зробимо? 8,1 третя – це буде 8 помножити на 3 плюс 1 ділити на 3. Тобто, давайте так і запишемо поки. І скільки це буде? 8 помножити на 3 – це 24, плюс 1 – це 25. Отже, маємо 25 третіх. Давайте тепер перепишемо нашу нерівність, просто замінюючи цей мішаний дріб на неправильний. 2 третіх більше за мінус 4y мінус 25 третіх. Тепер, як на мене, то значно приємніше працювати з цілими числами. Тому можемо домножити обидві частини нерівності на 3, для того, щоб позбутися трійки в знаменнику з обох сторін. Давайте це і зробимо. 3 помножити на 2 третіх, і тут 3 помножити на мінус 4y мінус 25 третіх. Що матимемо в результаті? 3 помножити на 2 третіх – це просто 2. Справа 3 помножити на мінус 4y – це мінус 12y. І 3 помножити на мінус 25 третіх – це просто мінус 25. Супер, тепер нам лишилось працювати лише з цілими числами. Але тепер давайте на секундочку зупинимось і перевіримо, чи не зміниться у нас знак. І так я вам рекомендую робити кожного разу, коли ви працюєте з нерівностями. Ми домножували на 3. 3 – це додатнє число. А отже, воно не впливає на знак, і знак у нас такий, як і був, такий і лишається. Тепер давайте якось повзаємодіємо з цими мінус 25, бо вони нам якраз таки заважають справа. Можемо додати по 25 з кожної зі сторін нерівності. Давайте тут плюс 25 та тут плюс 25. Що матимемо в результаті? Зліва 2 плюс 25 – це 27. Справа у нас лишається мінус 12y і мінус 25 плюс 25 – це просто 0. Отже, лишається лише мінус 12y. І тут ми не робили множення і ділення, отже, нічого не впливало на наш знак, і можемо просто залишити, який і був. І тепер все, що нам лишилось, це позбутися від цих мінус 12 біля y. Як ми це зробимо? Поділимо обидві частини на 12. Тут на мінус 12 і тут на мінус 12. Давайте порахуємо, скільки це буде. Отже, справа мінус 12y ділити на мінус 12 – це просто y.
Зліва можемо поки так і залишити мінус 27 ділити на 12. Але тепер на секундочку знову ж таки зупиняємось і перевіряємо, чи не треба нам змінювати знак. І це якраз той випадок, коли все-таки треба. Оскільки ми ділили на від'ємне число, на мінус 12, ми міняємо знак на протилежний. Тобто y у нас буде більше, ніж мінус 27 дванадцятих. Тепер я пропоную скоротити наш дріб, щоб з ним було зручніше працювати, оскільки у нас і 27, і 12 ділиться на 3. Давайте ще також віддзеркалимо його, так би мовити, щоб у нас y був зліва і якось він виглядав більш природньо. Отже, маємо y більше за мінус 27 ділити на 3 – це 9, і в знаменнику 12 ділити на 3 – це 4. Отже, y більше, ніж мінус 9 четвертих. І тепер також цей неправильний дріб можемо перетворити у правильний. Давайте це і зробимо. Y більше, ніж мінус 9 ділити на 4 – це 2. Залишається остача 1, отже, мінус 2 та 1 четверта. І ми знайшли нашу відповідь, але пропоную ще її і візуалізувати, щоб краще сприймати це все, так би мовити, на око. Давайте намалюємо вісь, позначимо y, і нехай у нас тут, наприклад, буде 0, мінус 1, мінус 2. І ось тут у нас будуть наші мінус 2 та 1 четверта. Також хочу звернути увагу, що оскільки у нас знак строго більше, то ми точку на нашій осі виколюємо. Тепер y більше, ніж мінус 2 та 1 четверта. Отже, всі наші, так би мовити, розв'язки до цієї нерівності будуть справа на нашій осі y. Отже, ось такий буде наш розв'язок візуально і, так би мовити, в математичній формі.